Слава Ісусу Христу! Сьогодні я би хотів поділитись місцем Слова Божого, яке записано в посланні до Колосян. Невеликий текст з другого розділу, другий розділ, 6-10 вірш. Отже, тут записано такі слова. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкорінені, збудовані на ньому, та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Стережіться, щоб ніхто нас не звів філософією та марною оманою за переданнями людськими, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества. І ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади начальства. Апостол Павло говорить тут про деякі важливі речі. Він говорить про те, що ми маємо в Христі повну Божу повноту, тобто ми маємо все, що нам потрібно для життя і все, що нам потрібно для нашого спасіння. І він закликає тут, він говорить, що отже, як ви прийняли Христа, Ісуса Господа, так в ньому і ходіть, так і в ньому перебувайте. Тобто вам більше нічого не треба, тому що в Христі є вся повнота і все, що вам потрібно. І якщо дивитись більш ширше на цей контекст, на цей вірш, то на цей уривок, то апостол Павло дає гарний приклад або гарні настанови для християнина, як він має починати своє життя, як починається християнське життя і в чому він має перебувати, щоб мати в цьому успіх. І найперше, що говорить апостол Павло, він говорить, що в 6-му вірші він каже такі слова. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть. Що взагалі означає прийняти Ісуса Господа? Або що означає запросити Його до себе? Щоб ми краще могли зрозуміти, що означає на практиці прийняти Ісуса Христа, давайте зачитаємо ще один невеличкий уривочок. Він записаний в Євангелії, перепрошую, об'явленні Івана Богослова, 3 розділ, 20 вірш. От там написано такі слова.
Я ось стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Отже, ми бачимо, що Ісус Христос, Він стоїть. Він стоїть під дверима серця кожної людини, і Він не вривається, Він просто чекає. Він стоїть і очікує на якусь дію від людини. Тобто він стоїть, початково він стоїть коло кожного серця, кожної людини. Він стоїть і чекає під дверима цього серця. Але він не просто стоїть і очікує, він робить якусь дію. Ми бачимо, що він стукає. Він стукає і він говорить. І тоді за людиною залишається вибір, тобто або відкрити двері серця, або не відкривати. Тобто або впустити його, або не впускати. Якщо людина не впускає або не відкриває двері серця, то Христос і далі залишається там стояти, і потім голос вже може, людина може вже не чути його голосу, бо вона може вже не відчувати його стуку, і людина залишається без Христа. Якщо людина все-таки вирішує відкрити двері, то ми читаємо тут, що якщо людина відкриває двері, то Христос приходить до неї, приходить в її життя, і Він каже: я буду вечеряти з ним, тобто він буде гостем. Але він не просто буде гостем на вечір, де він повечеряв і пішов кудись. Ні, Христос залишається жити в серці цієї людини. Тобто Христос перебуває вже постійно, тобто він постійний гість. І пустити Христа – це не означає якісь такі ефемерні речі. Це означає, що я запрошую Христа до себе в гості, або я запрошую Христа у своє життя. І після того, як Христос уже прийшов у моє життя, то я перебуваю постійно з ним. Куди я йду, туди Він йде. Якщо я вечерюю, то Він зі мною вечеряє. Якщо я щось роблю, то Він зі мною перебуває. Тобто це не зайшов і пішов, і потім знову стукає. Якщо Христос прийшов, то Він перебуває постійно. Ще один момент. Тобто, якщо говорити далі, що говорить Павло, він говорить в цьому вірші, що якщо ви впустили, тобто якщо вже Христос з вами, то каже, ходіть з ним. Тобто, як ви прийняли Господа, так і в ньому перебувайте. І що означає на практиці ходити з Богом? Можливо, ми думаємо, що ходити з Богом це якраз і означає, тобто, що куди я йду, то Христос іде. Але Біблія нам трошки по-іншому відкриває цей аспект.
В посланні Івана, другий розділ, шостий вірш, написано так. Написано такі слова. А хто каже, що в нім перебуває, той повинен поводитись так, як поводиться він. Тобто ми бачимо, що якщо я прийняв Ісуса Христа в своє серце, я вважаю, що Він живе зі мною, Він є мій друг, і Він перебуває в моєму серці. І якщо я вважаю, що я ходжу з Ісусом Христом, це не означає, що я просто умовно ходжу. Це означає, що я тоді починаю поводитися, як поводиться Ісус Христос. Тобто, коли я кажу, що Христос зі мною, то моя поведінка, вона така, як Ісуса Христа. Тобто, якщо якісь ситуації чи якісь проблеми, то я маю поводитись так, як поводив себе Ісус Христос. Тоді я можу казати, що якщо я так поводжусь, це означає, що я ходжу з Христом, або я перебуваю з Христом разом. Тому що він каже, що якщо хто каже, тобто, що я перебуваю з Христом, то і поводитись повинен так, як Христос. Отже, що говорить Павло? Каже, якщо ви прийняли Ісуса Христа, то ви і поводьтеся так, як поводив себе Ісус Христос. Тобто, якщо ви прийняли Ісуса Христа, то ви будьте з Христом і показуйте Його характер. Наступне, що говорить апостол Павло, які рекомендації він дає? Він каже, наступному вірші, він говорить, що ми маємо бути навчені будуватись і вкорінюватись на Христі. Тобто, він говорить, бувши вкорінені, збудовані на ньому та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Тобто він говорить, що наша основа і наше будівництво, воно має бути на Христі. І взагалі, чого важливо будуватись на Христі, або що дає мені те, що я будуюсь на Христі, або що дає мені те, що основа моя Христос. Щоб краще зрозуміти, ми можемо прочитати послання до Ефесян, другий розділ з 17 по 22 вірш. Отже, послання до Ефесян, другий розділ з 17 по 22 вірш. Написано так. «І прийшовши, він благовістив мир вам, далеким і мир близьким, бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця. Отже, ви вже не чужі й не приходьки, а співгорожани святим, домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля у лад побудований, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтесь духом на оселю Божу». Отже, ми бачимо, що ми є Божий дім, Божий будинок, і наріжним, тобто основою, основним каменем, тобто фундаментом є Ісус Христос. І він говорить, що вся будівля і улад побудована в святий храм у Господі, що ми разом будуємось духом на будинок для Бога. І що це нам дає, або які переваги нам дає? Перше, що ми читаємо, це те, що через Ісуса Христа, і коли ми будуємось на Ісусі Христі, ми маємо мир з Богом. Тобто ми відчуваємо мир в серці, ми відчуваємо радість, і ми не маємо занепокоєння. Чому? Тому що через Ісуса Христа ми маємо мир з Ним, тобто мир з Богом. Ще один аспект важливий, який ми маємо, ми маємо доступ до Бога через Духа Святого. Тобто Ісус Христос, коли примирив нас, і коли ми будуємось на ньому, ми маємо можливість напряму спілкуватися з Богом. Він є не просто Богом для нас, Він написано, що Він є нашим Отцем, Він є нашим татом. І ще що більше відкриває, він каже, ви не просто можете спілкуватись. Коли ви будуєтесь на Ісусі Христі, ви вже не просто знайомі для Бога, ви не просто і Він вас знає, або Він про вас чув. Написано, що ви є домашніми, тобто ви є рідними для Бога. Так само, як Ісус Христос приходить в ваше серце і Він вами живе, так само і ви для Бога вже не перестаєте бути якимись знайомими чи чужими людьми. Він каже, ви стаєте домашніми для Бога. І коли ми всі будуємось на Ісусі Христі, і коли Він є основою, то тут написано, що ми будуємось тоді в оселю Бога. Тобто, що ми, як церква, ми є гарною, красивою оселею для Бога. Написано, що ми є храмом святим. І коли я будуюсь на Ісусі Христі, то я отримую мир з Богом, я отримую спілкування з Богом. І саме важливе, я стаю домашнім для Бога. Тому і Павло тут наголошує, що ми маємо нашу основу, наше життя будувати взагалі на Ісусі Христі, і це дуже важливо. Далі, що говорить тут в цьому уривку Павло, він каже, що ми маємо бути навчені, тобто збагачуватись і зміцнюватись у вірі. Тобто, що наша віра, вона має постійно зростати, і вона має постійно вдосконалюватись. І взагалі, якщо дивитись, звідки береться віра, або що є таким ростом або стимулюючим фактором для віри, то це гарно написано в посланні до римлян. І в посланні до римлян, 10 розділ, 17 вірш, написано такі речі, що Віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Отже, коли я перебуваю, коли я слухаю Слово, коли я перебуваю постійно на контакті з Богом, і я з ним спілкуюся, і Він промовляє до мене, я читаю, я щось слухаю, і моя віра потрошку зростає. І в посланні до Тимофія апостол Павло трошки більш розширює контекст, як я маю перебувати в цьому в Божому Слові, як я маю зрощувати свою віру. Послання до Тимофія, другий розділ, третій вірш, він говорить, друге послання до Тимофія, третій розділ з 14 по 15 вірш, апостол Павло говорить такі слова. Він каже: «А ти, втім, пробувай, чого тебе навчено, і що тебе звірено, відаючи тих, від кого навчився. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса». Тобто, що показує апостол Павло? Він говорить про те, що ти перебувай в тому, чого тебе вже навчено, ти перебувай в тому, чого ти вже навчився. І він каже, що Писання, воно може зробити тебе мудрим. На що? На спасіння вірою в Христа Ісуса. Тобто ми отримуємо наше спасіння тільки через віру, і Писання, воно допомагає нам зрощувати або зміцняти цю віру. І тому апостол Павло закликає, щоб ми перебували, аби ми перебували в Слові Божому, аби ми вивчали і перебували в тому, що ми вже знаємо, перебували в тому, що нас вже навчено. Тому я маю зміцнятись, я маю бути навчений, тобто в мене має бути звичка. Тобто я маю постійно це робити, тобто я постійно маю зміцнюватись у вірі, перебуваючи в Слові Божому. Чому це так важливо? Тому що далі апостол Павло, він говорить одну річ. Він каже, що стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою, за переданням людським, а не за стихіями світу. Тобто моя віра, вона має бути сильною, вона має бути розвиненою і зрілою через Слово Боже. Чому? Тому що мене може хтось звести куди? Зведений. І він каже, тобто ми маємо стерегтися такого, тобто ми маємо стерегтись, щоб нас не звели різними науками і вченнями. І якщо я буду погано знати Боже Слово, якщо я буду погано розуміти, і якщо я не буду мати дійсно сильної віри від Бога, яка дається через те, що я перебуваю в Слові Божому, через те, що я його вивчаю, мене буде набагато легше і простіше звести. І про що говорить тут Павло? Перше, про що він говорить, він каже, це передання. Тобто це ті речі, які ніби здаються правильними, але вони толку ніякого не приносять. І Щоб ми краще зрозуміли, про що йде мова, давайте відкриємо Євангеліє від Матвія з 15 розділу, з 1 по 9 вірш. Отже, 15 розділ з 1 по 9 вірш. Тоді до Ісуса прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму і сказали: «Чого твої учні ламають передання старших? Бо не миють вони своїх рук, коли хліб споживають». А він їм відповів і промовив до них: «А чого й ви порушуєте Божу заповідь ради передання вашого? Бо Бог заповів: шануй батька та матір, та хто злорічить на батька та матір, хай смертю помре. А ви кажете, коли хто скаже батьку чи матері, те, чим би ви скористатись від мене хотіли, то дар Богові, то може вже й не шанувати той батька свого або матір свою. То ви ради передання вашого знівечили Боже Слово. Лицеміри, про вас добре Ісая пророкував Бог, говорячи: оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак недаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Тобто ми бачимо, що перше, за що куди ми можемо бути зведені, або що нас може бути зведено, це передання. Тобто це якісь такі моральні принципи, ніби вони й добрі, ніби вони мають якісь, можливо, навіть християнські цінності, але ці речі, вони нас відводять від Бога, вони відводять нас від істини, і вони затьмарюють, тобто, основну ціль, і вони затьмарюють Ісуса Христа. Тобто ти починаєш виконувати якісь правила, ти перестаєш жити з Ісусом Христом, ходити з Ним, питатись у Нього якихось речей, а ти починаєш виконувати якісь там моральні принципи, суто правила, і ці правила, вони відводять тебе від Бога. І крім передань, що ще він каже, різні стихії світу. І він показує, що ще за стихії світу. Тобто він говорить про те, що це є якісь суперечливі речі, які не відповідають Писанню, які не відповідають того, що навчає Біблія. І в посланні до Колосян апостол Павло в цьому ж другому розділі з 20 по 23 вірш він відкриває трошки далі. Він каже: «Отож, як ви вмерли з Христом для стихій світу, то чого ви, немов ті, хто в світі живе, пристаєте на постанови? Не дотикайся, ані їж, ані рухай, бо то все знищиться, як уживати його за приказом та наукою людською. Воно ж має вид мудрості в самовільній службі й покорі та в знесилюванні тіла, та не має якогось значення, хіба що щодо насичення тіла». Тобто ми бачимо, що стихії світу, вони мають вигляд мудрості, вони мають якісь таку набожність, покору, можливо, навіть вони гарно виглядають перед людьми, але це ті правила, шаблони і заповіді, які дотримуються люди. Але апостол Павло каже, стережися такого. Тобто не роби це. Чому? Тому що ці речі, вони будуть тебе відводити від Бога. Тому що ці речі, коли вони нашаровуються, як ми читали слова Ісуса Христа, вони перекручують ті істини, які пише Бог. Тому що ти починаєш придумувати собі якісь правила, по тих правилах починаєш жити, а потім ти думаєш, що цими правилами ти догоджаєш Богу. А насправді, не маючи сильної віри, ти, коли починаєш виконувати ці правила, ти відходиш від Бога, і ти впадаєш в різні омани і філософії. І апостол Павло про це гарно говорить в посланні до Тимофія, другий розділ, 16, друге послання до Тимофія, другий розділ, 16 по 18 вірш. Він каже, що стережися базікань марних, бо вони ще більше приводять до безбожності, а їхнє слово, як рак, буде ширитись від таких Гіменей і Філіт, що вони прогрішилися в правді, казавши, що воскресіння було вже, і віру деяких руйнують. Тобто ми бачимо, що якщо людина відходить від істини і починає дотримуватись якихось постанов, заповідей, починає вигадувати якісь науки про те, що не пише в Біблії, або починає щось своє придумати, як тут написано про двох чоловіків, що вони говорили, що воскресіння вже було, то їхнє слово, їхня наука або їхня ті слова, вони починають ширитись між іншими людьми. І до чого приводить оця їхня дія, або до чого приводить ця наука? Це приводить тільки до одного. Він каже, що такі речі руйнують віру деяких людей. Тобто, і перед тим апостол Павло і казав, що ви зміцнювали віру, що ви зміцнювали вашу віру, зростали, щоб це вас не зруйнувало. І він каже, що бережіться цього, може зруйнувати таких бачень, говорить, що більше, що Христос, він як ми прийняли Христа, так і в ньому перебувайте, тому що ми в ньому маємо всю, і ви маєте в нім всю повноту, а Він голова всякої влади і начальства. Тобто він говорить, що якщо я прийняв Ісуса Христа, якщо я ходжу з Ним, якщо я поводжусь так, як Він, і в мене є, тобто я зрощую свою віру, то мені більше нічого не потрібно. Тобто мені не потрібно нічого додавати щось від себе, мені не потрібно якось Христа задобрювати, якось хотіти, щоб трошки покращитись, можна там пару разів то зробити, або пару разів то, або щось придумувати, якісь обряди, вигадки для того, аби його задобрити. Апостол Павло тут чітко каже, що якщо ви його прийняли, так в ньому ходіть. І він каже, якщо ви його прийняли, то ви маєте вже всю повноту, тобто вам вже більше нічого додавати не треба. І про що говорить апостол Павло, якщо брати по контексту цього уривку? Він дає як таку невеличку інструкцію або такий покроковий план для християнина, тобто що має робити людина, яка хоче бути християнином або яка хоче слідувати за Христом. Перше, що він говорить, це те, що я маю повністю прийняти Ісуса Христа в своє серце. Тобто я маю бути не просто формально сказати Ісус Христос є зі мною, тобто я маю пустити Його буквально в своє серце, і Він має бути перебувати зі мною там постійно. Тобто Він має перебувати зі мною весь час. Далі, що я маю робити? Я маю ходити з Ісусом Христом. І тут теж не просто казати, я ходжу з Ісусом Христом. Якщо я кажу, що я ходжу з Ісусом Христом, то я маю поводитись так, як поводився Ісус Христос. Тобто я маю бути, відображати Його характер, відображати Його образ. Далі, що каже апостол Павло? Він каже, моя основа, тобто основа моєї віри або основа того, що я вірю, це не має бути щось, якісь вигадки, це має бути Ісус Христос. Тобто, коли я будуюсь на Ісусі Христі, я отримую деякі речі. Перше, що я отримую, це є мир з Богом. Друге, що він каже, я можу спілкуватися з Богом не просто як з Богом, а як зі своїм татом. І третє, що він каже, я стаю тоді не просто знайомим для Бога, я тоді стаю домашнім для Бога, я тоді стаю своїм для Бога. Четверте, що каже апостол Павло, він каже, що я маю бути навчений зміцнювати цю віру. Тобто я маю бути, в мене має бути ця звичка постійно зміцнюватись, постійно зростати. Як я це можу зробити? Через Боже Слово. Тобто, коли я поглинаюся, коли я занурююсь в Боже Слово, воно дозволяє мені зміцнювати мою віру. Тобто, коли я перебуваю в читанні Біблії, коли я перебуваю, слухаю якісь проповіді, можливо, чи коли я відкриваю для себе щось нове, то ця річ зміцнює мою віру. І для чого і мені зміцнювати віру? Тому що він каже, щоб ми стерегли, каже, що потрібно робити? Стерегтись філософій і марних оман, бо вони приведуть мене до безбожності, і вони пробують зруйнувати віру. Тобто, моя віра, вона має бути міцна. І незважаючи на те, що моя віра міцна, я маю стерегтися від всяких таких речей, які на перший погляд вони можуть здаватись богобійними, на перший погляд вони можуть здаватись такими, що вони дійсно, можливо, угодні Богу, але я маю звіряти це з істиною, зі Словом Божим. І ставитись до цього обережно. Чому? Тому що ця річ, вона може зруйнувати мою віру, вона може зруйнувати мою основу. І закінчує Павло, він каже такими гарними словами, що у Христі є наша повнота, і більше нам додавати або щось придумувати нам не потрібно, тому що Христос, Він з нами, Він є наш відкупитель, і Він вже все зробив для того, аби ми були з Ним. Амінь.